В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми перед відходом з храму, як і кожного разу, постараємося нагадати, що чули за богослужінням. А це найважливіші місця одні із, якщо не брати до уваги саму кульмінацію, Євхаристію, причастя, то кажуть сучасні богослови, що слухання Слова Божого, чи то апостольського читання, чи то євангельського читання, це є причастя Словом. Тобто ми, коли безпосередньо Христом не єднаємося через Євхаристію, то ми маємо поєднатися можливість іншим способом через слухання чи читання. Так само це не означає, що, наприклад, ви вдома, коли читаєте Святе Письмо, то ви теж безпосередньо спілкуєтеся з Богом. Тому це потрібно робити. В сьогоднішньому апостольському читанні було такі слова одній з перших рядків, коли апостол Павло наголошує нам, що ми отримали від Бога за благодаттю кожен певні дарування. І це свідчить про те, що людина на землі, створена Богом, вона не залишена без таланту. Прийде та неділя, коли ми будемо про ці таланти говорити, про ті Божі дари, якими людина наділена. Буває так, що людина має не тільки один, а має декілька талантів. І ось що зводить він, формуючи висновок, що би ти не отримав від Бога, який би ти не отримав талант, ти маєш робити це добросовісно. Тобто, коли людина, наприклад, як він каже, якщо ти пророк, пророкуй. Ну, звичайно, ми не будемо зараз перефразовувати на сучасний манер, але ким би вона не була, чи тракторист, чи хлібороб, чи продавець, чи перукар, чи вчитель, хто би вона не була, священник в тому числі, він має робити свої обов'язки добросовісно. І таких Господь буде, звичайно, благословляти. А так само, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб багато уваги не приділяти апостольському читанню, ми чули Святого Євангелія. Євангелист Матфей говорить нам про те, як ми вже чули, до речі, цю історію цього року в час богослужбовий, і про те, як Господь зціляє того розслабленого чоловіка, якого принесли на постелі, на ношах. Господь, коли гадаринці його не прийняли, ми чули це минулого разу, повертається в своє місто. Своїм містом біблеїсти називають саме Капернаум. І це капернаумський оцей розслаблений, який був принесений до ніг Христа Спасителя, і Господь, як пише євангелист, бачачи віру їх, зціляє розслабленого. Нам найперше потрібно звернути на це увагу, бо Господь, коли творив чудеса, Він вимагає одного від людини, вимагає віри. Або навіть коли зціляє, коли вже чудо звершилося, каже: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. По вірі твоїй нехай буде тобі. І ось такі слова ми можемо повторювати безпосередньо, згадуючи Святе Письма і ці чудесні зцілення, які творив Господь. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, тут бачимо, як кажуть богослови сучасні таку замінну віру. Тобто ось не по вірі саме розслабленого, хоча ми не можемо стверджувати, мав він віру чи не мав. Наприклад, один із таких святителів Церкви Христової, як Григорій Палама, то він говорить про те, що віру безпосередньо мав цей розслаблений, бо він спонукав, там він багато про це говорить, кому цікаво, може детальніше про це прочитати. Він говорить про те, що нам заважає вірити. Ну, одна із аспектів це те, коли ми чуємо про притчу про зерно, яке глушить. От суєта світу цього, вона заважає нам вірити. Ми ніби віримо, але коли в світі, в миру ми клопочемося, турбуємося про те, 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 що мені потрібно, а десь про Бога забуваємо. У людини, дорогі во Христі, брати і сестри, саме це, саме їжа духовна, саме таке піклування і віра в Бога має бути на першому місці. Тоді, за словами блаженного Августина, все у неї буде на своїх місцях. І так ми повинні провадити своє життя. Але ось оцих таких піклувань зайвих нема, оцей розслаблений, як каже святитель Григорій. Коли людина паралізована, коли вона на хворому ложі, про що їй думати? Коли людину болить зуб, про що вона може думати? Тільки би він перестав боліти. Так само і оцей паралітик. Про що йому ще було думати? Яка суєта в нього була? Ніякої. І саме, як каже святитель Григорій, розвиваючи цю думку, саме це і побудило його спонукати цих людей, чотирьох небайдужих. До речі, ми не знаємо, хто це був. Це не суть стільки важливо, але ці люди мали співстраждаюче і добре серце, бо вони могли, звичайно, як і кожен із нас, на ту чи іншу просьбу погодитися або відмовитися. Але вони бачать, вони допомагають у цьому паралітику, несуть його до Христа Спасителя і мають чітку мету. Дуже важливо і для нас, бо коли людина буде тягнутися до Бога, до віри, до правди, істини, це ви можете пересвідчитися, коли будете прямувати до тих чи інших святинь. Людина собі кладе мету, наприклад, туди кудись поїхати, і завжди, завжди. Ще такого в мене, наприклад, не було, щоб не було якихось перешкод. Але коли людина має чітку мету, то вона буде все це долати з допомогою Божою, незважаючи ні на що, буде прямувати до своєї поставленої мети. Ось і оці четверо. Вони, як каже інший євангелист, за народу не могли доступити до Христа Спасителя. Євангелист Матфей менше нам деталі дає. Інший каже, що вони навіть вилізли на дах, розібрали покрівлю і спустили оцю людину нещасну, хвору, приковану до свого ліжка, до ніг Христа Спасителя. Оці дії, це ж не такі повсякденні дії, це будь-хто на це не наважиться, тільки людина, яка має сильну віру і яка не боїться перешкод. Так само і нам, дорогі во Христі брати і сестри, лукавий, які би нам палки в колеса не клав, якщо ми маємо чітку мету йти за Богом, йти за Ним, то ми, звичайно, будемо це все долати. І Господь, коли бачить усі ці дії, Він не може пройти повз. Він не може не звернути свою увагу. І він розуміє, що оці люди мають сильну віру і милосердя до ближнього. І ось, завдячуючи їхній вірі, а в іншому поясненні святителя Григорія і вірі самого паралітика, дарує йому зцілення. Це дуже важливо для нас, бо для того, щоб Господь допоміг нам, нам теж потрібна одна умова. Нам потрібно віра. Звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, ми не можемо сказати, що в нас її нема. Бо якщо б її в нас не було, то ми б і в храм сьогодні не прийшли, ми не молилися до Бога, не просили в тих чи інших наших побутових справах допомоги. Але коли десь ми не завжди отримуємо те, що одразу просимо, то десь ми можемо похитнутися, десь в наші серця може закрастися сумнів. Але маємо таких благочестивих людей Святого Письма, як, наприклад, Авраам і Сара, там, чи інших можна перечислювати, які навіть в схилі своїх літ отримали просиме. Тому, маючи такі приклади Святого Письма, і ми будемо старатися, щоб наша була віра тверда, як каже апостол Павло в сьогоднішньому апостолі, нехай ви будете в молитві постоянні, у вірі тверді. Тобто, не знаєте, тільки тоді, коли ми маємо просити Бога і йти до храму, коли у нас все добре і нам Господь виконує, а якщо ми попросили, не виконав Господь або затримує ту дію, то ми вже тоді не йдемо. Ми кажемо в народі як? Як тривога, то до Бога. По тривозі, то по Бозі. Нехай з нами такого не буде. Нехай ми будемо постоянні в молитві, бо на це навіть сьогодні наголошує апостол Павло. І ось чудо звершилося, Господь дарує здоров'я цьому нещасному чоловікові, але спочатку що стається перед цим? Господь каже: прощаються тобі гріхи твої. І ось там, будучи книжники і фарисеї, вони що кажуть? Вони собі думають, так, можливо, навіть і перешіптуються між собою. Що це таке? Він хулить, він зневажає Бога, тільки одному Богові належить відпускати гріхи. Вони не прийняли в своєму серці і розумі, що Ісус з Назарету – це є обіцяний Месія і втілений Бог. Вони найкраще знали ці пророцтва, які звершилися на їхніх очах. І вони мали вийти першими, наприклад, так, коли Господь входив в Єрусалим, вони мали перші вийти йому на зустріч з тим пальмовим віттям і вітати свого Бога. Але вони через свою гординю не хотіли цього прийняти, бо народ тікав від них, вони втрачали свій вплив і владу. І ось оця гординя, ця заздрість спонукає їх ворогувати з Христом Спасителем. І вони навіть шукають, як кажуть євангелисти, того такого вигідного часу, щоб зловити Христа на слові. І ось у цьому моменті теж Господь, творячи чудо, вони знаходять і тут якусь зачіпку, щоб до нього докопатися. Але Господь, будучи серцезнавцем серця людського, не тільки їх, а й нас. Він каже, чому лихе помишляєте в думках ваших? Що легше сказати розслабленому «встань і ходи», чи сказати «прощаються тобі гріхи твої»? Звичайно, тут не йде мова про саме, яка коротша фраза, чи що легше сказати. Що легше зробити – відпустити гріхи чи вилікувати невиліковну хворобу? Звичайно, для людини і те, і те не підвладно, для Бога все можливе. Але відхід гріхів від людини, коли Господь їх прощає, невидимий для ока людського. А те, що Господь каже «встань і ходи», зцілення безпосереднє, воно для ока людського видне. І тому Господь каже, щоб ви знали, що Син людський має всяку владу на небі і на землі, навіть і гріхи відпускати, каже розслабленому «встань і візьми своє ложе, і йди додому свого». Я бажаю, дорогі во Христі брати і сестри, щоб серед нас не було розслаблених. І це не тільки в буквальному розумінні цього слова. Бо якщо ми не бачимо в своїх сім'ях і родинах паралізованої людини, то це не означає, що ми можемо бути розслабленими. Знаєте, сучасні молоді люди, коли їх турбується якась така пережиття, і вони там щось собі переживають, вони один одному заспокоюють і кажуть, що? Та розслабся. Розумієте? Ми чому отакої розслабленості нам треба боятися? Бо тому що оця розслабленість духовна, і в побутовому сенсі теж можна використовувати цю думку, бо вона породжує лінь. Коли нагромаджуються проблеми, то їх потрібно долати. Просити Бога і все можу я, каже апостол Павло, у Христі, який мене зміцнює. Бо коли у нас справи нагромадилися, як немита посуда в умивальнику, то ми відтерміновуємо цю, ще трошки, завтра зроблю і тому подібне. І такими людина себе думками заспокоює. І каже премудрий Соломон, що ось ти трошки полежиш, трошки покрутишся, трошки подрімаєш, і прийде, як Бідність, юність твоя. Тому нам потрібно оцю таку лінь від нашого серця гнати. Ой, вона дуже нами володіє, якщо бути чесними і відвертими з собою. Тому і в цьому намірі теж не бути духовно розслабленими, бо людина, коли здорова, вона хоче їсти, а коли вона хвора, вона їсти не хоче. І я сподіваюся, що ви духовно здорові, ви прийшли сьогодні до храму, бо хочете годуватися, хочете духовної їжі, Слова Божого, і тому я сподіваюся, що у нас таких духовних паралітиків не буде. Нехай Господь вам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!